Доброго дня, YevgenMirai, Дрогобич, дистриб'ютор міжнародної корпорації Тін шість зірок, регіональний лектор. Сьогодні хочу вас познайомити з кавою Тієнс. Це продукт просто феноменальної якості, і ви його ніде не купите, крім інтернет-магазину корпорації Тієнс. Якраз він для того і створений, щоб не було ніяких підробок, ніяких варіантів, що там може бути щось крім того, що ви купляєте, це нереально. Це закритий інтернет-магазин, і вам його доставляють продукцію там день-два з Києва. Один склад є на всю Україну. З того складу вам у любе діюче відділення нової пошти, воно вам доставляється буквально за два-три дні. Це вже перевірено, я вже більше, не, не більше, майже, майже рік, майже рік, ну, скоро буде вже трохи більше року. І якщо ви там купляєте продукцію на срібну карту, я вам пізніше вам розповім, лишаю вам там телефони на відео будуть, і, і мій інтернет, і ютуб канал можете відвідати, там більш детальна інформація. Телефони є, дзвоніть, спілкуємося. Кому потрібна робота, кому потрібна підробіток. Це все, це все якраз най-, най-, найкраща дистанційна робота, яку я собі вісім років шукав, якраз от з корпорацією Тієнс. Корді кава, корисніша кава, гостріший розум. І смак, такого смаку ви ще не коштували сто процентів. Кава – культура. Якщо я не вдома, то я в кав'ярні. Якщо не в кав'ярні, то на шляху до неї. Письменник Оноре де Бальзак писав так про каву. Французький письменник Оноре де Бальзак. Слово кава кафі походить від назви невеликого ефіопського селища Кафа. В арабській мові це слово має значення сили та наснаги.
Кава та її <clears throat> легенда. Легенда про каву бере початок у Ефіопії у шостому-сьомому століттях нашої ери. У гірському ефіопському селищі був собі хлопчик-пастушок на ім'я Кадир. І помітив він одне надзвичайне явище, а саме, що іноді під час випасу козли несподівано починали поводитись дуже збуджено та починали кричати. Шляхом спостережень він помітив, що козли, з'ївши плоди дикорослого чагарника на схилі гори, ввечері поводяться надзвичайно збуджено. Кадир, спробувавши ці плоди, помітив великий приплив енергії та відчуття щастя. Він ці плоди привіз до найближчого мулли, що на практиці помітив, що ці плоди дійсно мають властивість піднімати дух. Пізніше кава стала напоєм, який використовувався в ісламських країнах, щоб прогнати сонливість ввечері перед молитвою. На початку сімнадцятого століття її офіційно було названо кавою. Каву дуже полюбляла е, Гюрем, е, жінка султана Сулеймана, яка була рабинею її. Ну, серіал, якщо ви дивилися, то ви в курсі. Вона її дуже полюбляла. І свого чоловіка султана теж присадила на каву. Кава та В'єтнам. Кожне місто має мережу кав'ярень. Вздовж вулиць існує безліч таких закладів. Кава – це не лише просто напій, але й своєрідна культура та спосіб життя. Кава – це основа раціону їжі, питва, також є важливим способом проведення дозвілля та спілкування. Додання згущеного молока до кави із льодом – найбільш обговорювана та модна, найпопулярніша тема розмов у світі. В'єтнамська кавова культура розповсюджена по всьому світі. Франція завезла каву до В'єтнаму, а В'єтнам поширює її по всьому світі. В'єтнам – другий у світі експортер кави. Об'єм виробництва кавових бобів у В'єтнамі становить чотирнадцять цілих три десятих відсотка від світового ринку. Робуста – найважливіший вид кави в цій країні.
Кава та якість. Робуста. Кавове дерево робуста від дерева середній між чагарником та високим деревом, листя дерева видовжене, яскраво-зеленого кольору, дерево максимум висоту сягає десять метрів. Але корінь його розташований на невеликій глибині. Плоди круглуваті, невеликі, форма боба овальна, посередині борозда. Вид кави робуста має унікальний аромат та гіркуватий смак. Деякі люди вважають, що не свіжий, землистий. Якщо взяти два-три відсотки робусти та змішати з іншими видами кави, ціла філіжанка кави матиме аромат робусти. Її аромат інтенсивний та яскравий, смак міцний. Концентрація речовин у екстракті робусти приблизно вдвічі перевищує їхню концентрацію в інших видах кави. Кава для зустрічі. Кордіцепс регулює роботу імунної системи, підтримує стан нервів, серця та легенів при лікуванні, регулює рівень глюкози крові, бореться із втомою, покращує фізичний стан організму. Женьшень. Підвищує метаболізм ліпідів, знижує негативний вплив високого рівня холестерину, має гіпоглікемічну дію, зміцнює імунну функцію організму. Лінджи. Зміцнює імунітет, стабілізує та регулює артеріальний тиск, знижує рівень поганого холестерину та тригліцеридів, сприяє боротьбі зі стресом. Годжі зміцнюють імунітет, підтримують антиоксиданти, процеси, підвищують сексуальні можливості, мають антиоксиданти властивості, виводять токсини з печінки, роблять шкіру красивою. Кава з кордіцепсом для життя підвищує активність і витривалість, позбавляє від утоми, стимулює кровообіг, підвищує імунітет, захищає та підтримує здоров'я, підходить для вегетаріанців, підходить для осіб із гіперглікемією, підходить для тих, хто... Тут я не бачу, прочитайте, тому що в мене тут випливає така стрічка, що йде запис, я не прочитаю, прочитаєте вже самі. Кава з кордіцепсом та світ. Кордікава Гейнс. Малайзія, В'єтнам, Бангладеш, Шрі-Ланка, Гонконг, Європа, Сполучені Штати Америки.
Як готувати каву? Кава та я. Один пакетик залити одною склянкою гарячої кипяченої води та рівномірно розмішати. Сприяє розщепленню жирів, спалює мої калорії, щодня наповнює мене енергією, підтримує процеси травлення, позбавляє від неприємного запаху з рота. Турбується про моє здоров'я та здоров'я моєї родини, бадьорить мене щодня. Я, наприклад, люблю дуже каву запарювати. У мене така мідна кавоварка, я з нею на війну брав і п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, тут усіх там кумарило, чому я стою, ходжу і каву п'ю. Той запах, то, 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 то був капець. Ну, але щось треба було порішати, то найка-, найкраща, найкращий хабар, то таку каву комусь заварити, хто любить її. І, і потім легонько домовляєшся про все, про все, що тобі потрібно. Кава ця, ви її ніде не купите, ніде її не скуштуєте, тому що вона продається тільки в закритому інтернет-магазині корпорації ті ен сі. Я ту каву просто обожнюю. Просто реально. От яка несумісність кави і чаю? От чай потрібен для здоров'я. Китайці вважають, що кава – це нічого спільного з здоров'ям немає. Ну, вони помиляються, в'єтнамці довели, і вони вже тоді, китайці, зрозуміли, що це реально, якщо додати, вони от додають кордицепс, додають годжі, додають женьшень, і це, це просто ви п'єте каву з надзвичайним смаковим ефектом, неповторним, ви його ніде не знайдете. Просто ніде ви такого не знайдете. І я просто, просто п'ю оцю каву. От я, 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 я оцю вже нашу каву, ту, що у нас продається, не, не, не п'ю, поки є кава оця в'єтнамська. Ну, вона коли закінчиться, тоді вже йду і купляю, тоді п'ю, потім знов купляю в'єтнамську. Вона не є дешева, але все рівно це філіжанка кави, то, що ви купляєте, собі можете зробити в хаті, а вона буде все рівно, що випити десь в кафе. Розумію. Це виходить десь шістдесят гривень одна, один такий пакет. Ви раз собі зробили, випили, і, але, але то просто, просто неповторне, і ви такої кави просто ніде інше не візьмете.
Для того, щоб ця кава пилася нормально, я вам просто раджу купити собі такий от прибор для очищення води. Знімається кришка, тут заливаєте воду. Як ви бачите, вода ззовні, тут сосуд, сосуд має внутрішню таку систему, яка працює досить просто. Це фільтр, він вставляє воду, не пропускає. Ви сюди зверху залили воду, вона проціджується, зливається туди вниз, і тільки з того, з нижньої частини вона у вас заливається перед тим, як каву варити. Я не знаю, в чому ви будете її кипятити на газі. Ну, напевно, що на газі заливаєте або можете собі мідну, але просто очищену воду. І коли очищена вода от з тою кавою, я вам просто не можу передати, який це, яка насолода пити отаку річ. Просто-просто рекомендую. Слава Ісусу Христу, слава Зе Ес У, слава Ес Бе У, слава волонтерам, слава всім, хто донатить. Бажаю всім здоров'я, щастя. До зустрічі!